Соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині» реалізується спільно Волинською державною телерадіокомпанією і благодійним фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Його мета – популяризація українського мистецтва, мови та культури серед волинян, виховання молодого покоління на кращих зразках національного кінематографу. На презентації проекту побувала і наша знімальна група.
Українське кіно відроджується завдяки спільному проекту Волинської держтелерадіокомпанії і благодійному фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». З липня цього року волиняни зможуть висловити свої побажання, які фільми вони хотіли переглянути на телеканалі «Нова Волинь» наступного року. Для багатьох волинян творчий доробок українських кіномитців є справжнім відкриттям, адже побачити кращі зразки вітчизняного кіно сьогодні немає можливості. Змінити цю ситуацію покликаний соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині», що реалізується Волинською держтелерадіокомпанією за підтримки благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Благодійники профінансували придбання прав на трансляцію кінострічок.
Найбільшим подарунком є, звичайно, співпраця з Волинською обласною державною телерадіокомпанією, бо е, мати в партнерах ось таку дуже авторитетну організацію, це можна тільки пишатися цією співпрацею.
Напередодні професійного свята Дня журналіста представники фонду «Новий Луцьк» завітали до волинських телевізійників не з порожніми руками. Фонд подарував сертифікат на придбання двох комп'ютерних станцій для нелінійного монтажу в форматі Full ейч ді і створення три де-графіки. Це дозволить телеканалу «Нова Волинь» вийти на новий рівень відтворення.
Для того, щоб реалізувати цей проект, для того, щоб почати таке виробництво, безумовно, потрібне масштабне технічне переоснащення. Першим кроком до цього технічного переоснащення є оцей сертифікат, отих два робочих місця, що наші працівники, які працюватимуть на цьому обладнанні, вони не знають, якої якості це обладнання і його можливостей не знають, вони будуть приємно вражені. Я абсолютно переконаний в цьому.
Під час презентації проекту «Українське кіно» на Новій Волині генеральний директор Волинської обласної держтелерадіокомпанії Ольга Куліш повідомила, що незабаром волиняни формуватимуть перелік улюблених фільмів.
Десь у липні на сайті і зробимо таке окреме віконечко, і будемо давати анонси на наших теле- і радіоканалах з тим, щоб самі лучани висловлювали побажання, які вони хочуть побачити фільми у дві тисячі чотирнадцятому році на телеканалі «Нова Волинь». Звичайно, будуть рамки – це або українське кіно, або світова класика.
Приємною несподіванкою став для медійників сертифікат на оздоровлення десяти кращих працівників Волинської держтелерадіокомпанії у Буковелі від фонду «Новий Луцьк».